Назар Лозовий – ветеран російсько-української війни, який отримав поранення у боях поблизу Бахмута, але при цьому не втратив оптимізму. Зараз нескорений воїн проходить реабілітацію та використовує будь-яку можливість долучитися до ветеранських змагань, як от Veterans Family Games, започаткованих Радою оборони Кривого Рогу восени 2023-го. Зараз Назар готується до передостаннього етапу цьогорічної спартакіади з пауерліфтингу.
Для мене це потрібно. Це, по-перше, реабілітація, по-друге, спорт, і, по-третє, це мені подобається, приносить задоволення. Тому я запрошую всіх спробувати, може, це не тільки мені сподобається. Сподіваюся, що зможу вижати 120 кілограмів. Це на 10 більше, ніж я показав у Львові.
Покращити свою фізичну форму та підвищити спортивний результат на прийдешніх змаганнях планує й капітан нескорених Валерій Катькін. Свого часу чоловік був кандидатом у майстри спорту з паверліфтингу, а саме зі станової тяги. Але через поранення йому довелося фактично починати усе спочатку, хоча й у іншій дисципліні – жимі лежачи.
Це такий рух цікавий, це такий сильний вид спорту. У нас лавка параолімпійська, тобто, щоб всі були равні умови. Ті, хто без ноги, без двох ног хлопці, у кого були ампутації, тобто чиста сила м'язів, рук, і будемо жати. І після поранення я по сей день ще благодаря тому спорту, благодаря Гончару Арсену Володимировичу, благодаря реабілітації, я тільки питаюсь войти в свою стару форму спортивну.
Враховуючи, що Veterans Family Games – це змагання для ветеранів, військових поліцейських рятувальників та членів їхніх родин, які мають різну фізичну форму, спортсмени змагатимуться у двох різних потоках.
Правила трохи специфічні, бо багато хлопців з тяжкими пораненнями, з інвалідністю будуть виступати. Є певні, скажімо так, правила для такої категорії спортсменів, але будуть і люди, скажімо так, у відкритій номінації буде два потоки учасників. Хлопці, які постраждали під час виконання своїх обов'язків, і люди, просто спортсмени, які будуть змагатися в вільній категорії.
Наразі про свій намір взяти участь у змаганнях вже повідомили близько півсотні учасників. Шостий етап ігор проходитиме найближчої суботи у спортклубі «Форест» на тренувальній базі криворізьких нескорених. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.